Друзі, всім привіт! На лавочці сижу біля Дніпра. Ось. Пам'ятаєте, я пару днів знімав, що тут рівень води піднявся. Ось. А він зараз опустився так дуже хорошо. Ось ця штука була вся в воді, якщо пам'ятаєте, це брівно. Зараз воно все над водою, навіть там, ну, майже знизу вже вода ушла. Так конкретно. Вода ушла, но не знаю, ну так хорошо. Ось я вирішив мот-, оцю велопрогулочку зробити дню-, в день. В день, не вранці, бо вранці не вийшло. Ось, і просто приїхав. Зараз обід, сонце жарить. Вночі холодно, вдень жарко, так класно. Прикольно так. Ось і е, спортом займаюсь, треба ж добити моїх там два кілограма осталось скинуть. І айфон останеться у мене. Хоча я кожен день щось все більше і більше переживаю. Вот. Значить так от. Сижу і просто наслаждаюсь природою. Якраз дуже гарний час вообще. Вранці почитати Біблію, помолитися самий час. Але вранці щось якась су-, суєта, суматоха. Маму на роботу провожаю. І вже якось вернувся в хату, зайшов, там умився, щось там сів поробив за комп'ютером і вже починається суєта. Так що так от. А в обід, коли вже устав, ну, можна розслабитися. Прикольно так. Ну, ви бачите, в, в квартирі ми жили, такого місця не було. Е, запитують нас, е, чи ми сумуємо за квартирою. Ну, я зараз скажу свою думку і спитаю ще у мами. Е, скажу так, що е, Маша сумує, мабуть, більше всіх нас. Тому що Маша дуже любила гуляти там по вулиці, там по дворам. А там реально більше місця для цього. Там, ну, Більше місця для прогулянок. Якщо тут частний сектор, всюди частні двори, тільки вулички між будинками. Нема там парків, там озер. От тут це озеро, от до нього треба проїхатись трохи, пішком не пройдеш. Є там озера біля нас, до них теж треба йти, а, а, ну, а парків нема взагалі. Парки трохи далі, до них теж треба добратися. Тобто, ну, це просто така локація, де ми живемо. От. Тому Маша проситься постійно в Чубинське. Не, не тому, що це квартира, а тому, що там є де гуляти. От. По цій же причині і я трошки скучаю саме за е, локацією, тому що е, там е, вийти, прогулятись там на велосипеді, на мотоциклі, просто походити, просто там з Норою погуляти. Ну, якось от, от там не, не так густо населений район, скажімо так. Там м, п'ятиэтажки, ось, але, але якби їх менше. Людей більше, <laughs> але, але більше і місця. Тобто, от вони всі в чотири-п'ять поверхів стоять. А тут всі в один поверх і вони площу займають будинки. Тому в частному секторі це так жить. Ну і тим більше тут нема такого планування якогось там. У нас нема там парка, нема якихось там широких дорог, таких от. Там, де озеро, вокруг озера ніхто не будується, прямо біля озера. Хоча там біля озера багато хто понабудовував будинки і позабирали якби берега, то, то навіть там до озера не підійдеш. Але от в таких місцях, де я зараз, от хіба що так можна десь таку, таку віль, вільну площу знайти, щоб прогулятися. В Чубинську у нас і там і, і був і ліс, і поля великі. Ну, озер не було, бачите, озер не було, і річки не було. Але все інше було. Тобто от для прогулянок місця там більше. Оце єдине, що за чим я сумую. Все інше, будинок це, звісно, просто кайф. Ось. Не знаю навіть, за чим сумувати ще в будинку, ой, в квартирі. Ну, хіба що, там, не знаю, опалення. От зараз таку погоду, вночі ми опалення включаємо. Коли п'ять, чотири-п'ять градусів вночі, то ми включаємо опалення, чуть-чуть підігріти. От, щоб, тому що якщо не включити, то на ранок буде так, таки, ну, трошки холодновато. І потім до обіду воно прогрівається, а, а півдня ти, считай, ти сидиш і мерзнеш. Якщо сидиш, якщо працюєш, то взагалі не відчутно. Якщо сидиш, от в мене за комп'ютером робота, то так відчутно трохи. А, за чим я ще сумую? Та не знаю, не знаю за чим. Зато я кайфую, що нема рядом сусідів, за те, що ти заходиш в свій двір, ніхто не ходить по ньому, за те, що ти можеш вийти на вулицю в будь-який момент, там, пожарити шашлики, вигуляти нору. Е, вийти, наприклад, сьогодні Маша, у Маші, зараз чихну.
Бачите, правду говорю. На вулицю виходиш. Я сьогодні вийшов, там п'ять минут яблуко з'їсти. Вийшов на вулицю, на качелю сів, з'їв. От, потім вернувся назад працювати. Тобто, ну, от, в тебе якби інтеграція з природою набагато от, краще і більше, ніж в квартирі. Може, в квартирі на першому поверсі легше, але все одно це не то. Може, коли в квартирах є свій вихід, ну це якось так. Щось таке, пародія на будинок, але, але ну, не пародія, а такий гібрид. <laughs> гібрид. Вроді вихід є, і свої сходи, і дворик маленький, але, але ж це квартира над тобою, біля тебе живуть люди. От. Ну, комусь це подобається, комусь ні. Ну, я от кажу, що в цьому плані відчуваю свободу. Прям, прям ще красота. Ось, тому е- е- класна локація саме от там, де квартира у нас. Якщо квартиру брати в якихось там густонаселених київських будинках, многоэтажках, то там ще хуже навіть, там прям даже хуже, ніж густонаселеність, ніж, ніж у нас тут, де куча будинків стоїть. Тому саме за квартиру, як квартиру, я взагалі не сумую, якщо так під, під, підітожити. За локацією трошки да. Ну і ностальгія, там скільки років пройшло. Там діти були маленькі, вчились на велосипеді кататися, на машині, на мотоциклі я вчився, гуляли ми з Машею, прогулочки. Ну це все, воно що, ну, ну так, ностальгія. Добре, що багато у нас відеоблогів є з того часу, як діти маленькі були, як ми були ще моложе, то можна переглядати, згадувати. Так що. А так, я би не сказав би взагалі, що я сумую за квартирою. Ось так. Ну, от треба тепер Машу і маму спитати. Міша, я думаю, ні. Ну, Маша, я знаю, що відповість. Цікава мамина думка. Прийшла зайка з роботи.
Да, я прийшла з роботи, але мені вдома не дають нічого робити. Я сіла тут речі перепаковувала в рюкзачок на роботу. Оце вона тут лежала, побачила, що я тут. Спочатку передніми лапами, потім задніми. Он друга киця. То нас в коментах питають, де друга киця.
Та я показував вже.
Всі киці на місці. І що саме цікаве, коли ми цю меншеньку кисеньку, Сараньку, випускати почали в двір, діти: мама, ти що? Вона ж заблудиться, не вернеться, вона втече. Добре вона знає, де її хата і де її миска. О, лапай, лапай, чухай. І це ж вона так любить, щоб мама її чухала.
Mm.
Моя ж ти мама.
Так, я тобі вопрос хочу задать. Сьогодні тема відео, чи скучаємо ми за квартирою в Чубинському. Я вже розказав на берегу річки.
А Мішенька з Машею?
А Міша з Машей нет, я тільки от, от ти следующая.
Маша, я знаю, що скучає, я знаю, за чим вона скучає. Міша, мені кажется, не сильно він скучає.
Машенька скучає, бо там в неї подружка лишилась, вони дуже дружили з дівчинкою з школи, з першого класу, мабуть.
Вона любила гулять там.
Да, да. І Машеньку з роддома привезли в ту квартиру.
Ну. А ти?
<clears throat> Знаєте, стільки спогадів. Ми такі етапи пройшли от в нашій сім'ї, і в взаємостосунках, і в фінансах. Дуже важкі періоди життя ми пройшли саме в цій квартирі. Чотири роки ми прожили з голими стінами і з голими потолками. Як мені хотілося ремонт, та я так у Бога просила можливості зробити ремонт. Десять років ми прожили з тою кухнею старенькою, яку ми тепер шукаємо кого.
Угу. Десять років, я не
Десять років, щоб просто когось благословить. І тільки ми зробили ремонт, і отак по копієчки, все, що нам вдавалось там, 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 щось заощадить, щось заробить, на день народження комусь там копієчку, щось там мені мама подарувала. Ми все це в копілочку, як тільки ми зібрали потрібну суму, ми бігом замовили кухню. Стався ковід, як тільки її встановили. От, коротше, ми два роки пожили з новою кухнею. Скажу так, що біла кухня – це для квартири, тільки для квартири. В приватний будинок я нікому не раджу білу кухню.
Я, я вже тобі скажу, що для будинку білі двері це.
Ні, чого, вони однаково б носились би. Є спеціальні засоби, я Машеньки дам завдання, вона повитирає.
Ну, вони у нас постійно там ці залапані за.
Нічого, це все.
Так не видно, якщо приглядуватися. Ну, ну.
Скучаю. В якому плані?
Скучаєш?
Не то, що поїхати назад жити, а от період життя такий був насичений. Мішенька манюсінький, Машенька народилась, вони такі крошечки. Я це таскала на четвертий етаж Машу в люльки. З, карава, з, з коляски виймала її, як в торбинці в люльці. Садочок, школа, боже, як не вистачало навику водіння, як, о, да зараз, якби от даже одна машина на двох, ти вранці монтіруєш, я сіла, дитину в школу щасливе завезла, а то ж просто машина на механіці, я без прав, без навиків водіння, як не вистачало машини. На сім п'ятнадцять біжиш, ту дитину на той шкільний автобус, ранюсінько будеш. Ну, важкі були періоди, я пам'ятаю, ми кредити переживали, коли ми жили в цій квартирі, якраз ти сам виплачував, я з дітками сиділа. Але, з другої сторони, було дуже важко, але все одно такий час, я його згадую з таким трепетом. Всі от куточки квартири, як ми їх до ремонту обставляли, після, як ми плітку вибирали, шпалери, все дуже так згадую. Дякую Богу, що на сьогоднішній день він нам її зберіг, що нічого не прилетіло в ту квартиру.
Так ти скучаєш чи ні?
Ну, як тобі сказати, я її буду завжди згадувати з таким, знаєш, дуже теплом сильним. Ми її дуже хотіли, Бог нам її дав і допоміг нам її повністю обладнати. Ось, ну, щоб сказати, що я хочу зібрати речі і туди їхати, я б значно сильніше сумувала, якби ми її продали. От якби нам треба було з нею назавжди розпрощатися, о, ще одна дитина прийшла, то я б дійсно б скучала.
Угу.
А так, як Бог нам її залишив, і в нас є така надія, якщо Бог дозволить комусь із дітей вона залишиться, як там далі Бог розпорядиться, то такого сильного суму нема. Але контраст дуже сильний між будинком і квартирою.
А я що, що я ще забув сказати?
Дуже.
Що я дуже люблю, коли щось в житті міняється. Коли щось нове, коли е, до чогось привикаєш, потім раз щось обновлене, щось, щось помінялось таке, так от радикально. Місце жительства. Я би на, на пенсію поїхав би в Крим, ой, в Крим кажу, а може в Крим, в Карпати.
Я чуть думала, ти скажеш в квартиру. Ти ки-ки, і я так, ой.
В Карпати. Ні, в Карпати домик построить там, чи не знаю там чи.
Я зараз не готова переїхати жити в Карпати на повся.
Ну зараз ні, та куди зараз? Зараз стільки тут роботи, що стільки обов'язаностей.
Може, колись я ще до цього дійду?
Я сьогодні сів поїсти, мені дзвонять там з церкви, то щось там, там Женя пише, що не, не робить цей пушка, проектор не робить. І я, в общем, я, я, я їм, ага. А я хочу, я коли, я коли хочу їсти, я просто злий. Ну, не то, що злий, мене не можна відвлікати.
Я знаю, і після десяти вечора тебе спитаєш, а ти спиш.
І я знаю, я, я собі ці от там бро, брокколі, не брокколі, а ці цвітну капусту вар, на пароварке вместе з, знаєш, така міні, ця морковка міні. Воно таке вкусне, слушай, лучше, чем мясо.
Я знаю.
А в ньому калорії, вообще тридцять калорій всього в сто грамах там. тридцять чотири калорії. Я сів, думаю, зараз поїм, поки ще не дуже пізно, і тут починається. І це от постійно. То якщо зайка, зараз нікуди ми не уїдемо отсюда. Ми тут зараз нас дуже багато що держить. Так що так. Ось так. Так що чуть-чуть скучаємо, але життя в будинку все одно цікавіше.
Максима, ти помниш день переїзду в цю квартиру?
Хорошо, за квартирой, попомню, за квартирой вопрос я задав. А за життям в квартирі?
Ні, абсолютно.
Вот.
Це як з клітки птічку випустили на волю. А то сидиш на балкончику і дивишся, там грядочки люди копають, там косять, там сіли шашличок роблять, там, ну, людина вийшла з двору, собі по телефону ходить, по двору говорить. А ти як птічка сидиш, я розумію, якби не було, то ну, не, нема, нема можливості купити, бо земельну ділянку придбати голу, без електроенергії, без ем, скважини. Просто придбати землю – це вже крупна сума грошей для нашого бюджету. А коли тобі Бог дав і в тебе є твій шматочок землі, як я кажу, твої десять соток, І ти думаєш, боже мой,
Не, ну слушай, построить набагато дороже, чем землянку придбати.
я розумію, і думаю, не землянку, а землю.
Ти так говориш, типа землянку дороже, чем дом.
Я сказала, шматок землі, ділянку.
Землю, ну, ділян, ділянку.
І я сиджу і думаю, боже мой, там же ж не кошено, не прибрано, там такий бардак, а ти сидиш з балкона, дивишся, за руль сісти не вмієш, доїхати туди – це кошти, і ти кожен день туди не будеш гнати машину, бо ти з роботи прибіг, не знаєш, куди бігти.
Ділянку. О, ти так розказуєш, що типа от покосить участок — це от цель номер один в житті.
Ні, Максим, ну його довести до ладу в порядок, це хотілось.
Ну так що ти там не живеш, то зачем його даже косить? Ну, ну, ж, ну, ой.
Ну, а от зараз уже, коли ти тут, все в другому форматі розглядається.
Ну так коли тут понятно, що виглянув з окна, хочеться, щоб було це. Поэтому косиш. А його коли не косили, ну що? Ну так що тут, все одно ніхто не жив тут цілий рік.
Максим, а ти помніш день переїзду, День Незалежності, двадцять четверте серпня, дві тисячі десятий рік.
Чи два. Помню. Да.
Ми попросили хлопця знайомого у нас в церкві в Хілсонгі був, який ну, грузоперевезення, вантажоперевезеннями займався. Він нам допоміг затягнути все в хату, здається, ще й диван допоміг зібрати, бо я сама з тобою не могла.
Угу.
Мішеньки було два рочки і одинадцять місяців.
Трьох не було. Дев'ять місяців чи одинадцять місяців.
І ми з тобою так натомилися, ж скільки ходок зробить з першого на четвертий пішки, перетягнути стільки клунків.
Да, лягли спать. А Міша дивився Дашу путешественницю.
Даша путешественниця. Коротше, ми з тобою, це, між іншим, був цей самий диван, на якому ми зараз сидимо.
Ну, да.
Ми його розклали, я застелила постіль, і ти кажеш, зайка, давай трошки відпочинемо, а потім будемо, там же все в коробках, нічого не розгружене. І я пам'ятаю, як ми з тобою лягли, вікно відкрите, і звук Бориспільської траси. От тоді я вперше відчула цей звук. Там же всі ж летять, така швидкість. І ми лежимо, і ми так потомились, і ми з тобою обоє заснули. І проснулись від того, що Міша по нам пригає, ти це пам'ятаєш?
Угу. Да, да, пам'ятаю.
І я так злякалась, думаю, боже, четвертий поверх. Дитина ж могла полізти на підвіконня, хоча вікно було відкрите в режим провітрення. Не отак, ну отак, як відкривається, а отак нахилено. І я пам'ятаю, я так проснулась, а він дриг, дриг, так пригає такий. Тобто батьки потомились. Дитині все нормально, він не втомлений.
Так що ж, ну. Так, ладно, давай, кушай і будемо спать, тому що завтра опять рано.
Куда кушає одинадцята вечора?
А ти що, не кушаєш, да, одинадцять вечора?
Та ні вже.
Ну, я, я вже тим, я вже давним-давно покушав, ще вісім годин.
Дуже згадую ще садочок в Чубинському, вдалий, настільки вдалий. Всі кажуть, що садочок дуже такий, хоч він і державний, але він на високому рівні.
Да.
Нещодавно Олена Адамівна Мішенькіна, вихователь, нам комент написала на львівські фото.
А, ага.
Тримаємо зв'язочок. Машенька там так любила Юлію Михайлівну, вона прямо, вони аж дружили, прямо так вона любила цю виховательку. Школа – це взагалі окремо.
Пас!
Ой, зайка, я почнеш згадувати, слушай, мене не хватить батарейки.
Ну ти ж кажеш, які спогади. Оце все пов'язано з життям в квартирі.
Ні, я, я не кажу спогади, я задав вопрос, чи ти скучаєш за життям в квартирі, чи ні.
Ні, не скучаю.
Все.
Но квартиру так, дуже люблю її, ту квартиру.
Так, піду я далі полочку вішати.
Ми, знаєш, так душу в неї вклали.
Я, у Міші, у Міші там свої вже екіпіровка на цей, на сам, са- на скут, на самокат, на самокат.
Максим,
Прямо як у мене на. Він мені ми- моїми цими і шлемом пользується моїм. Треба йому купити, не можемо ніяк вибрати. І пользується моїми, моїми вішалками. Там, короче, у нас вже два комплекти на одну вішалку вже багато. Так що їду я, іду я, зроблю йому вішалку отдельно. Вот.
Мішка співає. Я раніше включала на телефоні пісні, прославлення, а тепер я можу не включати, мені Мішка співає.
Зараз Міша співає.
О, а ти за дяді Олегом скучаєш, який бігав на нас, жалівся постійно з п'ятого поверху.
Так, все, зайка, хватит. То зараз, то зараз, зараз почнеш згадувати. Все, короче, всім пока. Ух ты, слушай, на камера нагрелась знизу гаряча. Ё-моё, гаряча, аж палець не можна притронути.
Зато, Максим, є що згадать.
Ні, ну зараз я не хочу. Зараз ми, ну, серйозно, ми зараз дуже довго будемо згадувати, я не хочу так довго. О, все.
Тут уже можна шуміть,
Реально знизу вона просто. Фу, аж, аж не можна задержати.
скільки влізе, ніякий сусід не прибіжить жалітися.
дванадцять з половиною хвилин пише. Так, все, всім пока, друзі, спокійної ночі або доброго ранку.
Ну, бачите, у кого спокійної ночі.
Кому як, вибирайте собі там, вибирайте собі як треба. Ставте лайк, підписка, колокольчик, в общем, і коментарі обязательно напишіть. Пишіть коментарі. Е, Дело в том, що чим більше буде відео набирати переглядів, чим більше коментарів, тим нам цікавіше буде далі знімати. Так що пишіть.
А це ж хтось в коментах написав, чи ми скучаємо за квартирою. І ось був привід зняти відео.
Да, так от і я ж, я ж, я ж і поэтому снимаю видео. Всім пока.
Пока, до зустрічі!